Всім привіт! Сьогодні у нас е, новий магазин буде, розпаковочка L C Waikiki. Їхала вона з Турції десь два тижні. Е, ось такий дається чек, що скільки коштує. Тут е, як зробити повернення, тут все заповнюється. А, і, до речі, що цікаво, якщо е, польські сайти ти повернення робиш за свій рахунок, то саме в цьому магазині я читала, що повернення за рахунок компанії. Тобто, якщо ви замовили дуже багато товарів, поміряли і щось вам не сподобалось, ви повертаєте, і повернення десь, десь буде до місяця часу. Але це дуже класна опція. Так, ну а наразі хочу всім подякувати за те, що дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте, а хто не підписався, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Так, все, тут більше нічого немає. Так, а ми будемо дивитися, давайте розпочнемо з самого маленького. Так, я це відкладаю. Так, дуже прикольно, що вони все запакували по пакетиках. Так, і нагадую, хто вперше на моєму каналі, в описі я залишу ссылки на відео і ціни, скільки вони коштують. Так, це у нас спортивні легінси або лосіни, як воно і так, і так називається. А матеріал доволі непоганий. Я вже такі, не саме такі, але з Waikiki вже мала, і мені вони не сподобались, тому я вирішила ще замовити. Ось такі, це у нас розмір амочка. Так, і зроблю замір. Так, це в нас тридцять три. Так, і тут двадцять п'ять, тобто вони будуть висока посадочка. Так, тут у нас є двадцять п'ять з половиною. Ну, на вигляд вони мені дуже подобаються. Так, по цінах тут напишу, тут також все заклеєно. Так, тут в нас светр. Це в нас розмір ікс ель. До речі, прикольно, що воно ззаду трохи, бачите, воно трохи менше, таке цікаве. Так, розмір ікс ель. Тут також, ну, давайте я зроблю вам заміри.
Тут в нас є шістдесят один, шістдесят три і рукав у нас є п'ятдесят, і ось тут він у нас одинадцять. Можливо, тут навіть трошки він широковатий, але тут є резиночка. Так, Waikiki, так. Бачите, сто відсотків акрил у нас це. Але виглядає дуже класно. Колір такий темно-сірий, але гарний. Тканина дуже така щільна і вона не буде колотися, що дуже важливо. Так, тут в нас рубашечка, вона дуже тепла. Її можна носити як а, літом на вечір або а, восени осінь, як така вітровочка. А, дуже вона плотненька. Бачите, в мене саме з Waikiki вже була. А, тут йшли розміри ікс ес ес, M і L. Це прям буде оверсайз, але я брала для себе саме, щоб воно було оверсайз. Тут у нас є п'ятдесят сім. Ну, вона дуже м'ягесенька, прям. шістдесят п'ять. Так, рукави трохи приспущені, майте на увазі. І тут є сорок вісім. Вона мені дуже подобається. Колір набагато краще, ніж навіть на картинці. Коли я брала, я думала, що вона буде трошки світліша, але цей колір мені навіть подобається в рази більше. Дуже класний. Тепленька. І, і кажу, що в мене вже було цієї фірми, і носилась вона дуже довго, десь років п'ять-шість, і так, що я її майже кожен день носила. Так. Так, у нас тридцять п'ять, не зрозуміло, що не бачу. тридцять п'ять бавовна, тридцять один полієстер, дев'ять віскоза, два вовна і один поліамід. Навіть вовна є, тобто вона навіть на зиму можна носити, буде дуже-дуже тепло. Ось така, це ем ель розмір.
Ззаду вона ось така звичайна, але вона дуже-дуже класна. І по ціні вийшла недорога, десь чотириста, мені здається, гривень з чимось. І доставка була безкоштовна. Тому ціна дуже класна. Але, що цікаво, а сьогодні, в день розпаковки, я дивилася на цю, на ці речі, що я замовляла, і вони стали дорожчі гривень на чотириста всі. І для мене це було дуже дивно. Так, а ось тут мені дуже цікаво, чи я а, зможу одягнути на себе ці штани, тому що замовляла я їх собі. І для мене ці розміри взагалі незрозумілі. двадцять дев'ять. Можливо, хто звик купляти, то знає. А я звикла купляти там, де є тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім. Це трошки інші розміри. Ну, зараз плюс-мінус буду розуміти по сантиметрах. тридцять сім, можливо, і підуть. Тобто це в нас розмір двадцять дев'ять. Вам відео вставлю, який чи відповідає він розміру тридцять вісім по факту. І а, на сайті взагалі не було а, розмірної сітки на ось ці розміри. Була розмірна сітка на тридцять шість, ці номера, що європейські йдуть, а на ці не було. І, ну, сподіваюся, що я вгадала. шістдесят сім. І я їх брала з розрахунку того, що я зможу повернути безкоштовно, тому що раптом вони мені не підійдуть, але я дуже хочу, щоб вони мені підійшли. Тут є п'ятдесят. Бачите, дуже цікавий верх. Тут у нас такі карманчики. І тканина, вона не, вона як мома, але трошки вона не така груба. Мені дуже подобається ця тканина і колір дуже класний. Тому я дуже-дуже хочу, щоб вони мені підійшли. Так, ось такі вони. Це в нас сто відсотків бавовна, тому вони не тягнуться. Може, чуть-чуть, але взагалі, скоріш за все, ні. І останнє, що в нас було в цьому пакуночку. Так, це у нас така кофта на замочку спортивна. Тут у нас є трохи флісу, тобто вона трошки утеплена. Дуже класні карманчики. Я люблю, коли є карманчики. Це у нас розмір ікс ель. Тут у нас є п'ятдесят п'ять з половиною, шістдесят два, І рукав у нас є п'ятдесят дев'ять. Є капюшон. Це також я дуже люблю, не люблю спортивні кофти без капюшону. Так, ось така вона дуже гарна, також натуральна. А, мої висновки, що речі дуже гарні, не менш якісні, ніж в Польщі. Йдуть так само з Туреччини, як і з Польщі, і плюс безкоштовне повернення, це є плюс. А будемо пробувати замовляти з цього сайту. А наразі хочу всім подякувати і до нових зустріч. Па-па!